восьмисота доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чи зможе ворог захопити Часів Яр та гарні новини від Девіда Кемерона? І про це розкажу зараз впродовж випуску. Я Соломія Вітвіцька, це Т С Н. Часів Яр – питання часу. Так висловився про ймовірну втрату Україною Часового Яру заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю The Economist. Росіяни захоплять місто так само, як Авдіївку, коли воно буде вщент знищене. Додав, що, звичайно, не сьогодні-завтра, але все залежить від наших резервів і запасів. Утім, російські військові тиснуть на всіх напрямках, найгарячіше на Авдіївському відтинку. Загалом ворог завдав три ракетних та сімдесят авіаційних ударів, повідомляють у Генштабі. Обстрілюють Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, Запоріжжя. На Донеччині гаряче в Карлівці, Костянтинівці, Кліщіївці, Торецьку. Щоденно гатять по Херсонщині. Водночас авіація Сил оборони впродовж минулої доби завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу та одному зенітно-ракетному комплексу росіян. Одна людина загинула, ще двох поранено. Керованою авіабомбою росіяни вдень вдарили по Харкову. Зруйновано два приватних будинки. Під завалами загинула жінка. Також пошкоджений трамвай, в якому були пасажири. І детальніше про наслідки атаки розпитаємо у кореспондентки Т С Н Вікторії Стрільцової. Вона зараз з нами наживо із міста Харкова. Віко, вітаю. Тож розкажи, що зараз відбувається на місці удару, ну і чи завершилася пошукова операція. Розповідай все, що тобі відомо.
Вітаю, Солю. Власне, зараз на Харківщині триває повітряна тривога. Виходимо в ефір з укриття, і на місцях влучань також припинилися усі роботи до відбою повітряної тривоги. До цього рятувальники розбирали завали на місцях влучань. В одну з осель було пряме влучання, хата повністю знищена, і там під руїнами загинула літня жінка. За даними правоохоронців, вона була прикута до ліжка, тож не мала змоги вибратися зі своєї оселі самостійно. Ще один дім зазнав сильних пошкоджень через масштабну пожежу. Хата всередині згоріла, і там досі тліють рештки перекриттів. Тож на місці там працювали рятувальники, і нам вдалося поспілкуватися з чоловіком, який в той момент опинився, був в своїй оселі і дивом відбувся лише переляком та кількома подряпинами.
Может быть, и в сорочке, может быть, черт его знает, он сидит вот там, если могу, ну, что-то упало на голову, я помню.
Може, і в сорочці, хто знає. Отам сидів, могло вбити. Щось впало на голову, не пам'ятаю вже.
Будинок, дах, перекриття повністю було охоплено полум'ям, загальна площа близько ста квадратних метрів. Ну, як ви бачите, майже повністю охоплений полум'ям. З задимленого будинку було врятовано чоловіка.
Загалом від потужної вибухової хвилі пошкоджено з десяток приватних будинків. Людям побило дахи та вікна. На місці працюють волонтери та комунальні служби, допомагають перекривати дірки в хатах, а люди тим часом прибирають від уламків свої подвір'я.
А я був в кімнаті, як бабахнуло. Це е, Не передать словами, як вікна полетіли.
Я сиділа в кімнаті на дивані, і такий шум, і ніби темно стало, і вибух.
Нема нічого, ну, якраз у мене середня частина була, нічого там, зараз подивлюсь, там кровать железна була, то, то ну, все, одежа там таке. Ну,
По Холодногірському району Харкова росіяни вдарили о другій дня. Тривога в цей час вже лунала. І під час атаки на ходу був і трамвай з пасажирами. Вагон посікло, але люди вціліли. На місці удару правоохоронці знайшли уламки боєприпасу, яким ворог завдав удару.
Уламки від уніфікованого міжвидового плануючого боєприпасу калібру тридцять сантиметрів. Він випускається, в даному випадку він випускався з винищувача, з літака. Він, дальність польоту цього боєприпасу складає до дев'яноста кілометрів. Тобто ви повинні розуміти, що у зв'язку з тим, що Харків знаходиться, місто Харків знаходиться від тридцяти кілометрів від лінії державного кордону, то, звичайно, місцеві мешканці перебувають в якій небезпеці.
І такими керованими авіабомбами ворог б'є по Харкову та регіону чи не щодня. Напередодні в Дергачах постраждали восьмеро дітей. Вони займалися у спорткомплексі, коли поруч прилетіла ворожа бомба. Шестеро дітлахів опинилися в лікарні, і сьогодні медики виписали п'ятьох юних пацієнтів. І лише одинадцятирічна дівчинка лишається під наглядом медиків. Детальніше про наслідки цієї атаки дивіться у нашому сюжеті. Вибиті вікна, серед скла сліди крові. Це наслідки влучання авіабомби біля дитячого спорткомплексу. В момент атаки там перебували діти. Семеро з них отримали поранення.
Один із ударів прийшовся на спортивний приватний комплекс, де знаходились діти і проводили заняття спортом. І там саме ось поранена дітвора, серед них троє в тяжкому стані чи в середньому стані тяжесті. Вони доставлені до лікарні. Троє діток отримали легкі поранення, також доставлені до лікарні. Була тривога, діти знаходились на першому поверсі і, на жаль, ну, на щастя, що всі живі.
А це ще одне місце влучання. Вирва від авіабомби посеред городу, а довкола уламки ворожого боєприпасу. Росіяни атакували двір пані Ірини. Вона була в хаті разом з восьмирічним онуком.
Вот тут сидела я,
Отут сиділа я поруч зі швейною машинкою.
работала. А внук сидел вот там, уроки делал.
Тут онук. І воно як бахнуло. Я спочатку не зрозуміла, що сталося.
Бахнуло. Я сначала не поняла, что произошло.
Це секунди. Я підскочила одразу переконатися, чи він цілий.
Я в очках была, наверное, это спасло, но что-то так, потом глаза слышно.
Я в окулярах була, мабуть. Це врятувало, бо відчуваю щось в оці.
Стіл, де хлопчик робив уроки, засипаний уламками. Жінка каже, це диво, що лишився живим. У дитини лише ноги склом порізало.
Я смотрю на это, на все и
Я дивлюсь на все це. Це так жахливо, хочеться ридати, а сліз немає.
Жінка вже пережила не один прильот поруч. Каже, мріє показати свою побиту хату доньці, яка живе в Росії.
Мне хочется ей послать вот это.
Мені хочеться надіслати їй оце все, щоб вона побачила. Коли вона сказала, що і ваші, і наші винні, я перестала з нею спілкуватися.
Вибуховою хвилею потрощило і сусідську хату. Пан Анатолій отримав поранення, заліпив рану пластирем та намагається хоч якось навести лад на подвір'ї.
Все нормально, все. Все хорошо. Оце стеклом трошки поцарапало, а так все нормально.
Його дружину, пані Валентину, і досі трусить після пережитого стресу.
Трясе все. Я була у кухні, чоловік був у кімнаті. І туди-сюди все попало, все розетано, йому більше, в нього лицо посікло стекло. А я успіла приземлитися. То мені менше, звісно, тільки давлення піднялося і трясе всю. Бо все розбито, нема нічого цілого.
Подружжя житиме у родичів, допоки не відремонтують свою оселю. Кажуть, до Великодня саме наводили лад в хаті, планували святкувати з дітьми.
Напекли пасочок і нам подарок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Пошкоджені оселі обстежуватиме комісія, аби люди змогли згодом отримати кошти на відновлення. А поки побиті дахи та вікна закриють фанерою. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Україна має право використовувати британську зброю по цілях у Росії. Такі заяви пролунали під час візиту міністра закордонних справ Сполученого Королівства Девіда Кемерона до Києва. У столиці він зустрівся із президентом Володимиром Зеленським і Дмитром Кулебою, очільником українського зовнішньополітичного відомства. У коментарях журналістам Кемерон повідомив, що саме Київ має вирішувати, як використовувати зброю, бо російські ракети вибухають по всій Україні. А ще оголосив, що Лондон збирається щороку виділяти фіксовану суму Україні і надаватиме її стільки, скільки ми потребуватимемо.
Well, the U K is once again leading the way in how we support Ukraine.
Велика Британія знову безсумнівно лідирує в тому, як ми підтримуємо Україну.
We announced by the Prime Minister that we will give three billion pounds every year for as long as is necessary.
Нині прем'єр-міністр оголосив, що ми будемо надавати по три мільярди фунтів стерлінгів щороку так довго, як це буде необхідно.
And we've just really uh, emptied all we can in terms of giving equipment and the biggest amount of equipment we've, we've, we've been able to give so far.
Ми не обговорювали жодних застережень, які ми робимо щодо пакетів допомоги. Але давайте будемо абсолютно ясними. Росія здійснила атаку на Україну, і Україна абсолютно має право завдавати ударів у відповідь.
And some of that is arriving today. Actually used to defend their country. In terms of what the Ukraine can do, in our view, it is their
Тож рішення за Україною.
Побував британський міністр закордонних справ сьогодні і у Львові. Він висадив дерево на катедральній площі. А під час зустрічі з міським головою Андрієм Садовим обговорювали умови про можливі шляхи відкриття львівського аеропорту. Цікавився Девід Кемерон і розвитком в Україні ветеранської спільноти, а також анонсував Міністерство закордонних справ Великої Британії перенесе Львівщину у так звану жовту зону. Це означає, що потенційним інвесторам буде значно легше отримати страховку для подорожей на Львівщину.
Володимир Зеленський призначив Сергія Тюріна новим очільником Хмельниччини. Відбулося це під час візиту президента до західного регіону. Там він провів нараду щодо безпеки та захисту жителів області. На зустрічі також обговорювали соціально-економічну ситуацію, захист об'єктів критичної інфраструктури, відновлення енергетики, зокрема безпеку Хмельницької АЕС.
По-перше, хочу подякувати за те, що ви тут, в Україні.
Крім того, під час своєї поїздки Зеленський презентував економічну платформу «Зроблено в Україні» та поспілкувався із підприємцями регіону.
Мені приємно бути проговорити п'ять, сім, дев'ять, я так розумію. Шановні солдати, сержанти, офіцери, генерали, командиру Державної прикордонної служби України за те, що ви дійсно.
Окремо президент зустрівся із курсантами-прикордонниками Академії Державної прикордонної служби України та привітав із Днем прикордонної служби, який відзначали на цьому тижні. Також Зеленський відвідав військовий шпиталь, там він зустрівся із бійцями, що лікуються після поранень, із лікарями.
Дякую за службу. В цьому світі вашу роботу, ми всі це бачимо.
Вручив їм відзнаки та нагороди.
І день присвячений ситуації в області, безпекові питання, захист регіону, все, що стосується внеску Хмельницької області в оборону всієї нашої держави. Були детальні доповіді щодо П П О і РЕБ в області на ключових об'єктах. Ми обговорили безпеку Хмельницької атомної станції.
Завтра, тобто четвертого травня, в Україні скасовується статус обмежено придатний. Усі, хто отримав цю категорію після повномасштабного вторгнення, мають повторно пройти В Л К і стати або непридатним, або придатним до військової служби. Однак і придатність буде розподілятися на підкатегорії, залежно від стану здоров'я. Новий документ щодо діагнозів тільки з'явився у публічній площині. Медики кажуть, що не встигли його вивчити, а вже від завтра вони мають працювати за новими правилами. Плутанина і серед військовозобов'язаних. Почувши про новий закон, вони вже зараз шикуються у черги. Однак самостійно приходити до В Л К не треба. Варто дочекатися запрошення від центру комплектування. На повторне проходження В Л К є дев'ять місяців. Кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич намагалася розібратися у нових правилах і у підсумковому випуску Т С Н о двадцятій годині дивіться її розлогий матеріал. У Чернівцях вперше в Україні поховали останки дев'ятнадцяти захисників у братській могилі. Бійці родом із різних регіонів, однак загинули разом під час авіанальоту на Київщині у березні двадцять другого року. Досі тривали сотні експертиз понівечених тіл. Частина сімей уже кілька разів ховала останки рідних, які ідентифікувала раніше. Чому вирішили робити братську могилу, кореспондентка Т С Н Вікторія Танасійчук розкаже.
Навколішки із квітами містяни віддають останню шану захисникам. Ритуальний кортеж зустрічають майже два десятки родин з різних куточків країни, яких об'єднало спільне горе. В одній труні ховають останки тіл їхніх найрідніших – чоловіків, синів, батьків.
Я прощаюся зі своїм сином. Він позвонив, і потім почалися вибухи, хлопці почали кричати, я більше його не чув.
Більше телефон не відповідав.
Галина Григоряк пригадує останню розмову із сином. тридцятидев'ятирічний Сергій у складі бригади «Едельвейс» виконував бойові завдання на Київщині у березні двадцять другого. Загинув під час авіанальоту ворога на українські позиції. Тоді обірвалося життя і ще вісімнадцяти його побратимів.
Я думала, може, він в плену, може, десь ранений, може, десь не пам'ятаю свого ім'я. Але через два роки сказали, що знайшли.
Тіла були дуже понівеченими, що ускладнювало процес ідентифікації. Експертизи затягнулись на два роки.
Вибух був надпотужний, тіла розкидало по Німеччині більше кілометра. Їх фактично з місця, де сталася ця подія одинадцятого березня, вилучали щонайменше п'ять разів. Ми маємо чіткі докази, що всі ці фрагменти фактично належать нашим хлопцям.
Деякі сім'ї хоронили своїх рідних вже кілька разів, адже частину фрагментів тіл вдалося ідентифікувати раніше.
Через півтора року нам признали його мертвим по Д Н К. Нам фрагмент кістки дали. Через півроку нам додали ще один фрагмент кістки. Три рази хоронити одного того самого, це слів нема.
Однак понад дві сотні фрагментів останків так обгоріли, що не підлягають жодній експертизі. Через це їх не могли розділити та повернути сім'ям. Тому родичі вирішили зробити братське поховання.
Такі випадки в Україні закінчуються тим, що з моргу оці всі фрагменти захоронюють з табличкою «Невідомий». І, і дуже це боліло батьків. І завдяки тому, що ми зібрали стільки доказів, ми сьогодні можемо на цій могилі написати прізвище, ім'я кожного.
На цій братській могилі викарбують ім'я сина пана Івана та Надії. двадцятиоднорічний Тарас Лень був командиром взводу. До повномасштабного вторгнення служив у зоні ООС та мріяв лише про одне – вигнати ворога з рідної землі.
Ми подали петицію на цього, на присвоєння героя.
На присвоєння Героя України.
Відчуваємо перед дитиною якусь провину. Люди перше питаються, то питаються, що ви з того будете мали. Нам нічого не треба, нас дитини нема.
Батьки хочуть, аби на місці поховання їхнього сина та його побратимів постав меморіал, який буде нагадувати про їхній подвиг.
Вони разом загинули, нехай вже лежать в одній тій братській могилі вже до кінця, щоб пам'ятали.
Це ми
Це перша спільна могила військових в Україні. Тут поховали рештки дев'ятнадцяти бійців, трьох з яких не вдалося ідентифікувати по Д Н К. Рідні воїнів вирішили зробити це у Чернівцях, звідки були родом більшість військовослужбовців.
Прийти на могилу, поплакати, подякувати йому. І я дуже горжуся за свого сина, за всіх наших хлопців.
Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Чернівці, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Спільно дбати про безпеку та дотримання норм міжнародного права в усьому світі. Представники сто десяти країн та ста різних релігій зібралися на міжнародному форумі міжкультурного діалогу під егідою ООН в Азербайджані.
forty-five thousand Azerbaijanis live in our country. So
Серед учасників і Україна. Наша держава, каже віце-спікерка Олена Кондратюк, завжди була багатонаціональною, а на її території проживає понад сто тридцять народностей.
different cultures and speaks with one voice. And multi-religiousness of our
І нині вони потерпають від терору Росії. Окупанти нищать заклади культури та релігійні об'єкти, цілить у цивільні будівлі та мирних громадян.
burned alive. Civilians who were collecting drinking water from a well.
Тому у лавах зе ес у воюють представники різних етносів, для яких Україна стала рідною домівкою.
Of the Quran.
Учасників форуму віце-спікерка закликала долучитися до міжнародного саміту миру у Швейцарії, що відбудеться в червні, а також сприяти поверненню понад двадцяти тисяч українських дітей, яких ворог викрав із початку повномасштабного вторгнення.
During the two years of the full-scale invasion, Russia has destroyed at least five hundred thirty right at the center of Kyiv.
І лише спільними зусиллями їх можна повернути додому.
Thousand cultural institutions. For example, in March of this year's basement, I encourage you to join this coalition.
Я закликаю вас долучитися до цієї коаліції.
It doesn't matter what religion the children profess, if they are children who were forcibly separated from their parents, forcibly kept in another state, forcibly given foreign citizenship, changed their surname, forcibly adopted.
Немає різниці, яку віру сповідують діти, якщо це діти, яких насильно розлучили з батьками, насильно утримують в іншій державі, насильно дають чуже громадянство, змінюють прізвища, примусово всиновлюють. І якщо вам будуть розповідати, що дітей вивозять, щоб врятувати від гуманітарної катастрофи, я прошу замислитися, а хто цю гуманітарну катастрофу учинив?
And if they tell you that children are being taken away to save them from a humanitarian disaster, I ask you to think about it.
Найбільшу гуманітарну катастрофу з часів Другої світової війни.
Who caused this humanitarian disaster? The biggest humanitarian disaster since World War
Із Таліна до Києва велосипедом задля підтримки України і зе ес у. Депутат естонського парламенту Крісто Енвага подолав понад півтори тисячі кілометрів, аби зібрати кошти для українських воїнів. Естонія чи не найбільше допомагає Україні, а депутат вирішив долучитися до цього і власним прикладом. Та назвав свою акцію «Заїзд до перемоги».
Перші кілометри Києвом до центру столиці Крісто Енвага проїде без зупинок. Депутат естонського парламенту, член комітету оборони і велогонщик придумав, як дієво своїм прикладом підтримати Україну.
І я подумав, можливо, я можу зробити більше особисто. Я не вмію багато чого, але я вмію їздити на велосипеді. Отже, в мене є ідея, і вона проста. Я проїду з Талліна до Києва. Це приблизно тисяча сімсот кілометрів.
Цей шлях до Києва Крісто подолав за шість днів. Мета цього заїзду – зібрати кошти, щоб придбати авто та дрони для українського війська. І ще раз нагадати європейським партнерам, що війна зовсім поруч.
Я хочу показати, що ми не втомлені, що естонці не втомлені, що ми не можемо собі дозволити бути втомленими, коли в нас відбувається війна в Європі. І про це моя мандрівка.
Це зупинка у Рівному, якраз хвилина мовчання за загиблими героями. Далі шлях на Житомир та столицю України. І ось фінальна точка на Майдані Незалежності.
Депутата естонського парламенту зустрічають працівники посольства. Естонія чи не найбільше допомагає Україні під час російської агресії, і ця підтримка не згасатиме, каже пані посол Аннелі Кольк.
And I can confirm that Estonian government, Estonian people and the whole Estonian society is doing everything they can to support Ukraine to win this brutal.
Я можу впевнено сказати, що уряд Естонії, народ Естонії і все суспільство роблять усе можливе, щоб підтримати Україну задля перемоги у цій жахливій війні.
Крісто Інвага у минулому був у збірній Естонії з велогонки. Щодня у цій подорожі він їхав по десять годин. Каже, немає частини тіла, яка б не боліла.
This isn't compared uh, at all to uh, what, what the Ukrainian soldiers are going through every day.
Але це не має жодного порівняння з тими муками, через які проходять українці щодня.
And uh, they are my motivation to support them as much as I can.
І люди – це моя мотивація. Хочу підтримати їх, наскільки я можу це зробити.
And actually from
На шляху до Києва до естонця доєднались українські велолюбителі. Хлопці дізнались про таку виснажливу, але благородну місію із соцмереж.
Показати серед своїх співвітчизників, серед Європи, що Європа нас підтримує, да, що ми якби одне суспільство. Це дуже важливий крок насправді, і тому я і вирішив доєднатися, тому що це дуже добра справа. Ми потрібно, нам всім потрібно єднатися.
За шість днів подорожі естонсько-український фонд зібрав тридцять тисяч євро для українського війська. Мета – п'ятдесят тисяч. Гроші донатили з усього світу.
Слава Україні! Героям слава!
Олена Мацюцька, Євген Литвиненко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Уже на Великдень погода в Україні може різко змінитися. На частині території навіть можливі заморозки. Зниження температури і заморозки на поверхні ґрунту, кажуть у гідрометцентрі, варто очікувати на сході, північно- і південно-східних областях України. Там на вихідні навіть оголосили жовтий рівень небезпеки. Нарешті території на Великдень прогнозують короткочасні дощі, однак температура повітря буде комфортною, запевняють синоптики, і протримається вона в межах плюс вісімнадцяти. Лише після свят позначки термометрів почнуть знижуватися і триватиме це похолодання до середини травня. Ну а далі в ефірі марафону «Єдині новини» дивіться інтерв'ю із послом Європейського Союзу Катериною Матерновою, яке провела моя колега, ведуча один плюс один Наталка Мосейчук. Ну а Т С Н знову в ефірі вже о дев'ятнадцятій нуль нуль. Все буде обов'язково Україна.